Допомогти може кожен у Кіровограді. Проходить тиждень донорства. До 11 грудня всі охочі можуть здати кров і таким чином врятувати чиєсь життя. Організатор акції Всеукраїнська молодіжна громадська організація Фундація регіональних ініціатив на 8-му поверсі 3-го корпусу обласної лікарні. Чекають усіх небайдужих. Перед днем здачі крові на вечерю бажано не їсти жирного та смаженого. Медики радять вживати печиво, фрукти, солодкий чай. Координатор акції Дмитро Бабак запевняє, не завжди можна знайти необхідну групу крові серед рідних чи знайомих. Саме тому організація створює базу донорів, за допомогою яких наповнюються донорські центри. Уже у нас були случаи, що вот так все закінчилось, і нам просто дзвонять люди і говорять: "Так і так, у вас є база, ми знаємо, нужна кров". Ми знайшли цих людей, ми з ними, скажіть, скоординувалися і в принципі якусь пользу вже зділили. Тому надія, що після цієї акції база буде ще більше і, в принципі, польза, которая будет от этой базы будет еще больше. В данный момент, когда наши герои там воюют за нас, очень много наших парней кировоградских, которые сюда приезжают, и их тут лечат, им нужна кровь. Я очень давно хотела, просто никак не получалось по обстоятельствам из-за работы. Я уже как-то смирилась с этой мыслью, уже приняла, очень давно хотела, и наконец-то этот день настал. Очень сильно хочу стать кровь.